Вітаю всіх, слава Україні! Написав тільки що я ще 5 пісень. Знову на військову тематику. В сумі у мене вже 485 пісень про війну. Так, часу в мене немає, я погано виконав. Ну, все рівно я знаходжу в собі сили, щоб писати ці пісні, і щоб все ж таки вже було в мене десь їх біля 500 на військову тематику. А зараз хочу вам заспівати ці пісні. Ось знову в нас бій, і ми йдемо вперед. Тут смертю запахло в повітрі, бо ж гинуть в бою від мін та касет всі наші солдати сміливі. І за те, що я був тоді у бою, подяку дали мені личку. І я старшим солдатом є по званню, що від того мені аж незвично. Багато нам личок роздали тоді, старшими стали сержанти. На сивих погонах ті лички усі не були у нас ще зірками, лишень лейтенантам маленькі дали, не те що великі майорам, бо ж ті, хто у нас капітани були, керували вони батальйоном. Великих зірок недосяжних було в нас безліч, неначе убитих. Не кожному з нас тоді повезло, безславно хтось згинув у битвах. Їм зірка велика на небі горить, бо ж душам вона як оселя, і з докором зірка ота миготить, міста обіймаючи й села. Бо ж когось медаль за убитих блистить і випалює заздрістю душу, за вбитих живих одночасно горить, хвилюючи спомином тишу. Знову символ війни карбує серця, та уява дописує мить, свідком якої тільки була війна, яка безсоромно мовчить. Ось знову в нас бій, і ми йдемо вперед. Тут смертю запахло в повітрі, бо ж гинуть в бою від мін та касет всі наші солдати сміливі. І за те, що я був тоді у бою, подяку дали мені личку. І я старшим солдатом є по званню, що від того мені аж незвично. І за те, що я був тоді у бою, подяку дали мені личку. І я старшим солдатом є по званню, що від того мені аж незвично. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Нас кинули всіх тут у штрафний батальйон і назвали усіх штрафниками, бо ж присутніх в строю не вподобав комбат, і тому розпрощався він з нами.
Ну що ж, Корнієнко, ти в нас борзим скрізь був, був занадто розумним, дотепним, і тому ти у мене тут право здобув, щоб подивитися у вічі вже смерті. І ми всі в строю, тут борзими є, не лизали ми дупи комбатам, а хтось занадто розумним вже був і великим в житті правдолюбом. І ось перші міни попадають в окоп, і декан з позивним помирає. Він професором був, та тепер на війні в раю лекції Богу читає. Ну а наш піаніст, він безрукий уже, зможе тільки в хорі співати. І Бетховена він та сонати оті нам не зможе вже більше заграти. І ми всі в строю, тут борзими є, не лізли ми в дупи комбатам, а хтось занадто розумним вже був і великим в житті правдолюбом. Ну а хтось у тилу із комбатами зась, анекдотами дурня втішає. Ну а з іншими вже він ведеться як мразь, лиш начальство своє величає. І такі вже прийдуть на цивілку з війни, і деканами стануть при владі, бо ж дупи лизали в нас начальство вони, їм розумні були на заваді. І ми всі в строю, тут борзими є, не лизали ми дупи комбатам, а хтось занадто розумним вже був і великим в житті правдолюбом. Нас кинули всіх тут у штрафний батальйон і назвали усіх штрафниками, бо ж присутніх в строю не вподобав комбат, і тому розпрощався він з нами. Ну що ж, Корнієнко, ти в нас борзим скрізь був, був занадто розумним й дотепним, і тому ти у мене тут право здобув, щоб подивитися у вічі вже смерті. І ми всі в строю, тут борзими є, не лізли ми в дупи комбатам, а хтось занадто розумним в нас був, великим в житті правдолюбом, а хтось занадто розумним в нас був, великим в житті правдолюбом. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Нема шляху назад, стріляй наш автомат, рашист він підлий гад, і смерть йому за це буде, за те, що вбиває, ми помстимося всі, нехай рашист той знає, що ми сміливі всі. Стріляйте по скотині, бо ж москалі то свині, вбивали в нас дітей, тому в рашистів стріляй, бій їм давай, щоб нас їх понищити всіх, бій їм давай, щоб хутко втекло те лайно, щоб більше його не було. Бій їм давай, бій їм давай, бій їм давай. Ідемо ми вперед під обстрілом касет, і це є наш секрет, бо ж з нами перемога, бо ж відступає військо, Ворога москальське, а наше військо славне, військо є спартанське. Стріляйте по скотині, бо ж москалі то свині, вбивали в нас дітей. Тому в рашистів стріляй, бій їм давай, щоб нас їх понищити всіх, бій їм давай, щоб хутко втекло те лайно, щоб більше його не було. Бій їм давай, бій їм давай, бій їм давай. Нема шляху назад, стріляй, наш автомат, рашист він підлий гад, і смерть йому за це буде. За те, що вбиває, ми помстимося всі. Нехай рашист той знає, що ми сміливі всі. Стріляйте по скотині, бо ж москалі то свині, вбивали в нас дітей, тому в рашистів стріляй, бій їм давай, щоб нас їх понищити всіх. Бій їм давай, щоб хутко втекло те лайно, і щоб більше його не було. Бій їм давай, бій їм давай, бій їм давай, бій їм давай. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам! Не кажіть, України нема, тільки зрадник так може сказати. Не кажіть, що не ваша війна, бо ж ви будете з нами тут жити. Бо ж як скінчиться лихо оце, заспіваєте іншу ви пісню. Слава Богу, скінчилась війна, в Україні я хочу знов жити. Ну а де ж ви всі були тоді, як міста й наші села бомбили? За кордоном сховалися ви, бо ж в безпеці та мирі там жили, бо ж чекали ви кращих часів, ви чекали, що все тут затихло, що прогнали без вас москалів, і від того не є вам вже встидно. А хтось гинув в запеклих боях, хтось лишився без батька та сина, тільки ж вам невідомим є страх, і живою є ваша дитина. Відцуралися нас ви усі, та безсилі є ваші молитви, бо ж і далі в нас гинуть бійці, бо ж на вчинки ви є неспроможні. Не кажіть, України нема, тільки зрадник так може сказати. Не кажіть, що не ваша війна, бо ж ви будете з нами тут жити. Бо ж як скінчиться лихо оце, заспіваєте іншу ви пісню. Слава Богу, скінчилась війна, і в Україні я хочу знов жити. Бо ж як скінчиться лихо оце, заспіваєте ви іншу пісню. Слава Богу, скінчилась війна, в Україні я хочу знов жити. Слава Україні! Смерть ворогам! Ми переможемо!
Ми чекаємо атаки, щоб піти лишень вперед. Що в нас буде перемога, це не є для всіх секрет. Бо ж б'ємося ми за землю, рідних, близьких та сім'ю, і б'ємо із гнівом в серці тих рашистів і москальню. Не дамо ми їм і метра наших рідних рубежів, бо ж земля свята є наша, а не підлих москалів. І за неї ми пірвемо горло кожному в бою. Відженемо ми подалі до Уралу їх орду. І тризуб не посоромим, прапор наш, що угорі, і нехай згорять у пеклі оті кляті москалі, щоб роса, мов в чистім полі, вони зникли на зорі. І для цього усе зроблять наші славні бійці. Ми чекаємо атаки, щоб піти лишень вперед. Що в нас буде перемога, це не є для всіх секрет. Бо ж б'ємося ми за землю, рідних, близьких та сім'ю, і б'ємо із гнівом в серці тих рашистів москальню. Бо ж б'ємося ми за землю, рідних, близьких та сім'ю, і б'ємо із гнівом в серці тих рашистів москальню. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам!